Всім доброго дня! Мої ранні тюльпани пішли в процес бутонізації. Пізні ще не дуже випускають бутончики, але кормити я буду сьогодні всі. Спочатку я поставлю розчинятися в теплій воді градусів шістдесят наш екоплант, який ми купили замість нітроамофоски, бо виходить трішки дешевше. Це калійно-фосфорне міндобриво, в якому є ще дванадцять відсотків магнію, кальцій, сірка і ще багато різних мікроелементів. А так як воно розчиняється дуже погано, ми його залишимо і будемо підходити час від часу помішувати. А тим часом підготуємо наші тюльпанчики до підкормки. Земля волога, бо в нас дуже проходять дощі, так що тільки де-не-де зараз повириваємо зіллячко. Тут в цьому рядочку є як і пізні тюльпанчики, бачите, ще немає бутонів, так і є вже тут тюльпани, які викинули бутончики, це вже середні. Ще їм потрібний і азот для наростання зеленої маси. Калію в цьому міндобриві досить є, щоб дала яскравість цвітіння. Добре, що магній є для того, щоб був гарний колір зелений листя. Ну, а сірку люблять всі цибулькові, тюльпани, нарцизи, навіть цибуля з чесником. Довго розчинялося наш екоплант. Ну, це міндобриво для осіннього внесення, щоб за зиму воно розчинилося в землі під оранку. І додаю неповну ложку салітри. Салітра швидше розводиться. Все вимішую гарненько і буду підливати наші тюльпанчики. Цим міндобривом я підливаю вперше для проби. Вирішила підливати ті, які вже дали бутончики. Ось тут в мене ще й лілейник, дивіться, бутончик вже викинув, йому також не завадить таке підливання. Стараюся підливати під корінь, ну, як на листочок попаде вже. Все рівно дощі йдуть, воно все змиє. Але підливати, кажуть, треба локально під самий корінчик, не розливати по боках. Ранні тюльпани я собі так вирішила, сажу їх більш купками, ближче один до другого, щоб ніби такі букети в мене цвітуть. А вже пізні в мене ростуть рядочками. Ось так мені захотілося. Це вже в мене на клумбі такі купки ранніх тюльпанів будуть цвісти. Одна, друга, їх багато тут в мене купок.
Вже так гарно понаростали. Я їх спочатку, як вони вилазили, тільки маленькі, пам'ятаєте, я вам показувала, я їх підсипала вже салітрою. Ну, а тепер більше наголосу буде на калій. Ну, а тепер буду готувати підкормку, таку, як щороку зазвичай готую для своїх тюльпанчиків. Магній сульфат, монокалій фосфат, селітра. Ось в мене ложка селітри. Це буде на десять літрів води. Набираю неповну ложку монокалію фосфату, сульфату магнію також неповну таку столову ложку. Спочатку в тепленькій водичці півлітровій баночці я це все розчиню, а тоді виливаю відро десять літрів і буду поливати свої тюльпани. Свої тюльпани я розсаджую зазвичай на третій, а можна й на четвертий рік. У мене нема багато голландських сортів, мої, колишні, польські тюльпани. Оці, що якраз поливаю, посаджені вторік, ще не розрослися так. Бо ті, що ви бачили кубками, це вже буде їм третій рік, вже може цього року прийдеться. Он вони, бачите, там за нарцизами заховані. За ними далі лілії ще не сапаю, бо тільки-тільки вилазять. А нарцизики, дивіться, як похилили голівки, йдуть дощі. Чекаємо всі сонечка, як і квіти, так і ми. І мирного неба. Всім-всім мирного неба. На сьогодні до побачення.